Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо чоловічий годинник FESTINA із колекції Rive. Модель відноситься до швейцарського підрозділу бренду. На огляді модель з чорним циферблатом. На циферблаті є текстурний візерунок у вигляді павутинки з центром під апертурою, що розміщена знизу. Накладені індекси та стрілки сріблястого кольору. Люмінесцентне покриття присутнє на годинній та хвилинній стрілці, а також на індексах три, шість, дев'ять, дванадцять годин. Логотип FESTINA традиційно розміщено зверху. Знизу напис «Сапфір» та водозахист десять бар. Під індикацію дати є напис Swiss Made. В годиннику використовується швейцарський калібр Ronda сімсот п'ятнадцять. Батарейка розрахована до п'яти років роботи. Точність ходу мінус десять плюс двадцять секунд на місяць. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску. Корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Верхня частина ранта рифлена. Інша його частина відполірована до блиску. Бічні поверхні корпусу та вушка сатиновані. Ключик брендований. Діаметр сорок міліметрів. Товщина складає вісім цілих сімдесят п'ять сотих міліметра. Вага сто дев'ятнадцять грам. Браслет інтегрований в корпус із нержавіючої сталі. Всі ланки сатиновані. Застібка типу метелик. На задній кришці гравіювання логотипу і характеристик. Кришка загвинчується. Ось так виглядає на зап'ясті обхватом шістнадцять сантиметрів. Вартість моделі двісті шістдесят євро. Запрошую на примірку до нашого магазину. А посилання на сайт, як завжди, можна знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!